Ну, 1200 це точно я пошила оцих труханочків. Отакі вони от нас получаються.
На улице весна, все цветет.
Прикрасимо такими квітками гілочку.
И будет у нас красавица веточка живая.
Усім привіт! В ефірі «Життєлюби Дніпра». Ми тримаємось та не здаємось, що б там не було, бо українці – сильна і непереможна нація. Пам'ятаємо про це. Вантажила пісок, сортувала одяг, а тепер шиє білизну. Валентина Москаленко взялася допомагати ЗСУ із перших днів повномасштабного вторгнення і продовжує це робити до сьогодні. Історія невтомної волонтерки далі.
Коли почалася ця клята війна, я не могла повірити. Я плакала 3 дня, а потім зрозуміла, що сльозами горю не поможеш. І вирішила бути корисною в своєму віці. Мені 69 років. І я пішла в волонтери. Люди несли все, ми сортували його. В цей час пекли пирожечки, передавали в тероборону. Так тривало, мабуть, до місяця. І коли вже ми потрібні були в другому направленні, ми пішли. В тероборону потрібний був пісок. І ми з подругами пішли, держали мішки, а чоловіки грузили і возили туди, куди потрібно. Коли вже й піску не потрібно було, я прийняла рішення допомагати, чим я сама зможу. Я не швачка, але ж колись шила своїм чоловікові, дітям. І я предложила в терцентрі отак допомагати нашим бійцям, нашим дітям. Я зробила отаку викройку, отаку універсальну, позакалувала більший, менший розмір. Всі наші З терцентра люди, всі жіночки стали носити тканину. Ми ж запасливі були колись, стояли в очередях за нею і стали нести всі лоскуточки, в кого які були. А я шила. Більше всього це йде на фронт. Нам і присилали фотографію бійці наші з нашими труханочками. Розміри ми шиємо так, стараємося від 50 до 60. Ну, навіть як є бієць поменшенький, то він не випаде з них. Шити маленькі, ну це тільки ми вирішили час марнувати. Ну, в основному такі 50, 52, 56, якщо розкладаємо свою викройку. Ми вже знаємо, скільки в нас вийде з 10 метрів тканини. Вийде 12 трусів. <laughs> Тому що ми їх і так, і так, і так, як можемо. Повертаємо, щоб було їх більше. А ще ми шиємо госпіталь. Ми шиємо труси такі, як памперси, щоб людина лежала і не чувствувала себе настільки покинутим. І йому сестрички одівають ці труханочки наверх на памперс, і він лежить так, ми так вважаємо, що достойно це. Першим часом ми кожну неділю ми 50-60 трусів ми відправляли. Це було дуже багато і дуже було важко. Перша зима була дуже важка, без світу. Мені внук привіз таку лампу, бабуля, щоб ти в темноті не сиділа. І коли він прийшов, бабуля її над машинкою повісила. Ну, звичайно, вони гордилися бабулею своєю. Вже за останній час ми стали підсчитувати, то ну, 1200 це точно я пошила оцих труханочків. Кожний день я приходжу в терцентр, тут великий стіл, я розкроюю всю ту, що нам принесли тканину, а люди несуть. І я хочу сказати обов'язково, коли нам перший раз додали пенсію, і люди на оцю добавлену пенсію купляли тканину, приносили. Це настільки зворушливо, це настільки вдячна я, ну, якось так зразу, що людина получила, не купила собі навіть солодощів, а принесла тканину. І в нас є магазин, де ми беремо цю тканину, і Та продавщиця нам дає тканину безкоштовно, і нитки, і резинку. Це ж все воно гроші, знаєте, як пенсіонерам. Я тут розкраювала і несла додому. Я приходила додому, відпочивала, а тоді сідала. Машинка в мене подолка стара, бабусіна, і я нею шила. Ви знаєте, я родилася в сім'ї українців, в Шепетівці. Це моя батьківщина. У мене батько, світла йому пам'ять, він не переносив російської мови, Боже мій, він як чувствував, мабуть. Він настільки був щирий українець, він якщо поїхав хтось в город і приїжджає по-русски говорить, він «О, вже какає, що це за мова?» Він не переносив цього. І батьки привили нам любов до батьківщини. Нас було 5 в сім'ї. І ми всі живемо на Україні, ми ніхто не виїхав, ні наші діти, ні наші внуки, ніхто не покинув країну нашу. Племінники мої на фронті. А ми робимо і будемо робити все те, що можемо. І ми будемо боротися за нашу незалежність, за наш прапор. І все буде Україна. До перемоги. Слава Україні! Слава нашим воїнам!
Під їхніми чарівними руками розквітає сіра гілочка. Підопічні Дніпровського міського терцентру навчилися оживляти дерева. Хоча самі в цьому не зізнаються, кажуть, то все магія весни.
Сегодня у нас мастер-класс по изготовлению веточек сакуры, магнолии. Очень нравится нам это занятие. На улице весна, все цветет, поэтому и настроение у нас весеннее, цветущее. Хочется вот заниматься именно таким интересным делом. Сейчас деревья спиливают, веточек много, пожалуйста. Каждый может сделать себе такое для украшения. Очень легко, любой ребенок даже справится. Поэтому призываю всех делать такие веточки. Это красиво, интересно и увлекательно.
Ну, по-перше, папір, жатий кольоровий папір будь-якого кольору, кожен вибирає сам, як він захоче, який папір. От, використовуємо проволоку, якою зажимаємо пелюстки цієї квітки. Робота не дуже складна, але цікава. І потім ми прикрасимо такими квітками гілочку, начебто вона зацвіла у нас в руках.
Все цветет, все расцветает, все пахнет. Вот и мы тоже хотим украсить нашу жизнь хотя бы цветочками. Посмотрите на наших женщин. Мы все бабушки, но не старушки. Мы все цветем. Так что вот, пожалуйста. Во-первых, это красиво. Во-вторых, как бы там ни было, нам уже не 18 лет, и мелкая моторика нам тоже нужна. Так что все, что здесь делается, делается для нас.
Ми ж як малі діти. Нам це все нравиться, це все ліпить. Мене ж вдома, мене виставка, я сюди привозила і со всяких трубочок корзиночки делали, і всякі цвіточки. Оце як сюди приходимо, як малі діти граємося. Нам хочеться щось робити. <laughs> А що робити? Це оце цвіточки, це мені як цвітик-семицвітик. Всі цвіти радуги, оце нам і нравиться. Веточки зрізані, а я предложила, цю веточку поставлю в воду, і отут листики підуть, і оце буде водички, це у нас буде украшення, далі додавати мою роботу. Листики самі подростають, тому що тут бруньки, вони підуть, водички поставить, воно піде. І буде у нас красавиця веточка, живая.
Що робити, якщо маєте вередливого чоловіка? Наша життєлюбка пані Тетяна каже, треба провчити такого. Як? Відповідь у наступній гуморесці.
Повернувсь Кузьма з роботи, освіжився в ванні, одягнув нову піжаму та й ліг на дивані. Лежить собі, проглядає журнали, газети. А дружина варить, смажить, готує котлети. Пообідав Кузьма смачно, запалив Казбека. Ну, чого ти? Питає жінку, така недалека. Тільки в тебе й балачки про супи й олії. І ні слова про театри, про драматургії. А є жінки, збоку глянеш, ходить, як Аїда, драматургів усіх знає, аж до Евріпіда. Так і сипле Тіто, Гобі, Карузо, Фелліні, Есамбаєв, Магомаєв, Кобзон, Паганіні. А ти яка? Ти ж не тямиш у цьому ні бальмеса. Ти ж не можеш відрізнити Брамса від Бернеса. Я давно те не бачив в хорошому платті. Ти няєшся в тапочках, в дешевім халаті. Ти забула? Є на світі жіночі принади, перманенти, манікюри, духи та помади. Я хотів би бути мужем культурної дами. А ти чавиш помидори, бряшиш друшликами. Що побачиш, вишні, сливи пхаєш у консерви. Я не можу. Розумієш, здають уже нерви. Повернувся через добу наш Кузьма додому. Зустрічає його жінка в платті голубому. Підведені чорним очі, на губах помада. Закрутила Кузьмі в носі від духів Елада. Плат'є модне, вузесеньке, облягає форми, ще й коліна не прикриті. Такі тепер норми. Посадила Кузьму в крісло, сіла проти нього, як французька кінозірка виставила ноги.
У Кузьми від здивування потилиця змокла. А дружина запитує: ти читав Софокла? А може, тобі до вподоби п'єси Еврипіда? Сопе Кузьма. Відчепися, подавай обідать. Нащо мені Еврипіди? Нащо їхні п'єси? Так ти ж казав, що у мене дрібні інтереси, що немає шику, блиску, манери негарні. Я й просиділа сьогодні півдня в перукарні. Не було у мене часу возитись з обідом. То я його й замінила. Обід Еврипідом.
Мої дорогі, дбайте про себе та не забувайте допомагати нашим захисникам і захисницям, які боронять нашу землю та наш з вами спокій. Це були Життєлюби Дніпра. Скоро побачимось!